Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Діти, послухайте віршик і скажіть, про яку пору року тут йдеться. Як швидко літо промайнуло, прийшла осіння пора, немов на крилах промайнуло кохане літечко з двора. Так, правильно, у віршику йдеться про осінь. Діти, а яка зараз пора року? Правильно, осінь. Сьогодні до нас з осіннього лісу завітала сова. Вона привела із собою друзів. Послухай, порахуємо, скільки їх завітало. Давайте. 1, 2, 3, 4. Так, правильно, 4. Хто стоїть першим? Правильно, сова. Хто стоїть другим? Так, вірно, їжачок. Хто стоїть перед білкою? Правильно, дітки, зайчик. Хто стоїть після зайця? Так, вірно, білка. Тварини вирішили покликати ще своїх друзів та пограти з нами. До білочки завітало ще дві сестрички. Скільки білочок стало? Правильно, 3. Число 3 позначаємо цифрою 3. Яка гарна цифра 3. Вона схожа на завиток. Обведіть пальчиком цифру 3. Діти, скільки білок було спочатку? Правильно, одна. Скільки до неї прийшло? Так, дві. Скільки стало? Правильно, 3. Отже, число 3 складається з чисел 2 і 1, або 1 і 2.
Зайчик прогулювався в лісі і знайшов гриби. Скільки всього грибів знайшов зайчик? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Зайчик вирішив почастувати своїх друзів грибами. Скільки зайчиків прийшло? Вірно, діти, 2. А чи однакові зайці? Чим вони відрізняються? Так, вірно, 1, два зайчики високі, а один низький. Скільки всього зайців? Скільки всього зайців? Правильно, 3. Давайте так. Діти, а давайте викладемо стільки овалів, скільки було зайчиків низького зросту. Та стільки овалів, скільки було зайчиків високого зросту. Давайте подивимось, скільки овалів ми поклали. Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Як ми отримали число 3? Так, вірно, ми до одного овала додали 2 і отримали число 3.
Хлопчики, дівчатка, я і ти. Робимо зарядку. Раз, два, три.
Прийшла.
Діти, подивіться уважно на картинку. Що зображено в мене на дошці? Вірно, капуста. А скільки капусти у мене на дошці? Так, вірно, одна. Як ви здогадалися? Давайте порахуємо. 1. Яку цифру ми оберемо, щоб позначити одну капустину? Так, цифру 1. Молодці, дітки. А скільки капусти стало тепер? Вірно, 2 капустини. А яку цифру ми оберемо? Так, вірно, цифру 2.
А зараз скільки капусти стало? Так, вірно, 3 капустини. А якою цифрою ми будемо позначати? Так, цифрою 3. Пригостимо зайчиків капустою. Велику капусту ми дамо високим зайчикам, а маленьку низькому зайчикам. Скільки капусти? Так, правильно, 3. Скільки зайчиків у нас? Правильно, 3. Чи всім зайчикам вистачає капусти? Правильно, всім. Добре, молодці, дітки. Діти, а давайте подивимось на картинку. Що тут намальовано? Яка цифра тут зображена? Так, вірно, цифра 3. Давайте розмістимо у рамці 3 груші. Давайте рахуємо. 1, 2, 3. Ось ми з вами і розмістили у рамці 3 груші. Діти, подивіться уважно на картинку. І назвіть цифру, яка зображена. Вірно, тут зображена цифра 3. А тепер давайте оберемо предмети, яких по 3. Подивіться уважно. А тепер давайте перевіримо. Отже, чого у нас по 3? 3 помідори і 3 морквини. Добре, дітки, молодці, правильно. Подивіться на картинку і скажіть, скільки чашок тут зображено. Правильно, 3 чашки. А скільки блюдець тут зображено? Так, правильно, дітки, 3. Давайте знайдемо кожній чашці своє блюдце. Знайшли? А тепер давайте перевіримо. Отже, на червоне блюдце ми поставимо червону чашку. На зелене ми поставимо зелену чашку, а на синє поставимо синю чашечку. Молодці, дітки!
Діти, а тепер давайте згадаємо, з яким числом ми сьогодні познайомились. Так, вірно, з числом 3. А як можна отримати число 3? Вірно, до 1 додати 2, отримаємо число 3. Молодці, діти! Наше заняття завершилось. До нових зустрічей!